Як почув Василь пташок, одягнувся в кожушок, взяв пшона і хліба скибку, на подвір'я вибіг швидко, всіх пташок нагодував. І, здалось, мороз пропав, горобці защебетали, і синичкам тепло стало. Доброго дня, любі малята! Зима, на вулиці холодно, морозно, і головна справа, яку ви можете зробити, зробити взимку, це потурбуватися про зимуючих птахів. Зимуючим птахам голодно і холодно взимку. Вони живляться комахами, які ховаються у сухому листі, під корою дерев, у тріщинах стін будинків. А під час заметілей, сильних снігопадів, птахам важко знаходити собі їжу. Через кілька годин голодування вони можуть, можуть загинути. Тому люди облаштовують для них годівнички, птахи прилітають до них і скльовують насіння і зерна. Окрім того, птахи знаходять комах-шкідників, які заховалися в корі дерев і кущів, на яких висять годівнички. А зараз давайте відгадаємо, які птахи прилетіли до годівнички. Слухайте уважно. Жовті груди, чорні крила. Кусінь сала сама з'їла. Так, діти, це синичка. Слухаємо далі. Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Так, звичайно, це снігур. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Так, ця красуня сорока. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Звичайно ж, це ворона. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто він? Горобець. Молодці! А зараз пропоную дидактичну вправу, що спочатку, що потім. В нас є малюнок, це початок розповіді, і дві маленькі картки. Давайте поміркуємо, куди яку картинку поставити та складемо розповідь. Розпочнемо. Хлопчик захотів виготовити годівничку, взяв молоток, цвях, дерев'яні дощечки і почав робити годівничку.
Вийшов на вулицю, повісив годівничку на гілку дерева, насипав туди насіннячка та хлібчик поклав. Згодом прилетіли до годівнички пташки горобчик та синичка. Ну що ж, любі малята, завдяки вашій турботі взимку не загине жодна пташка. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!